Москві для росіян влаштували, так би мовити, свято трофеїв перед сакральним 9 травня. Подивитися на західну техніку прийшли найпалкіші прихильники русского мира. Як повідомляє Лухта, серед натовпу помітили невгамовну жінку, яка влаштувала власну показову помсту західній техніці. Росіянка знімала броню на планшет та показувала непристойний жест. На уточнювальне питання, кому адресовано жест, росіянка самовдоволено відповіла. А що ж вона саме відповіла? Давайте почуємо та побачимо далі.
Это вы кому показывали жест такой?
Этому Абрамсу прям гореть в аду вместе с экипажем.
Прям
Також це відео прокоментував у себе в Телеграм заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін. Він написав наступне: радив би звернути увагу на цю жінку співробітникам ФСБ. Якщо вона, вибачте, тикає, а не скрєпний руський шиш. Виходить, вона американська шпіонка. Тим часом європейці повинні розуміти, що російський диктатор Володимир Путін не зупиниться, якщо досягне успіху в Україні. У такому разі російські війська можуть бути на польському кордоні. Про це повідомляє за посиланням на головного дипломата ЄС Жозепа Бореля під час виступу в Оксфордському університеті.
Сьогодні Путін є загрозою екзистенції для всіх нас. Якщо Путін досягне успіху в Україні, він не зупиниться на досягнутому. Європейці повинні знати про перспективу мати в Києві маріонетковий уряд, як у Білорусі, і російські війська на польському кордоні.
Борель нагадав, що був на Донбасі перед початком повномасштабного вторгнення Росії у січні 22-го року. Тоді Європейський Союз не постачав зброю країні, яка воює. Як зазначив європейський дипломат, відповідь ЄС на російське вторгнення була потужною і об'єднала, щоб забезпечити Україну військовою потужністю, необхідною для протистояння.
Зараз Путін сприймає весь Захід як супротивника. Він чітко дав це зрозуміти в багатьох своїх виступах. Кожен день на російських телестанціях говорять і повторюють: «Захід, весь Захід, глобальний Захід, наш ворог». І вони діють відповідно через дезінформацію, отруюючи наше інформаційне середовище.
На думку Бореля, Росія намагається втрутитися у демократичні процеси ЄС, зокрема у європейські вибори. Якщо говорити і згадувати про допомогу Україні від Європейського Союзу, то варто зазначити, що ЄС з початку повномасштабної війни надав Україні фінансову допомогу для підтримки бюджету, ввів понад 10 пакетів санкцій проти Росії, забезпечив захист для українських біженців та фінансував військову допомогу. Також зараз точаться дискусії щодо використання заморожених в Євросоюзі російських активів. До прикладу, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала направити прибуток від активів Росії на зброю для України.